Козак Тимофій Токарев навчається у третьому класі, але приклад із нього варто брати усім дорослим. Хлопчик допомагає нашим захисникам із початку повномасштабного вторгнення, з родиною збирає на передову сухпайки. А ще давав дітям із двору покататися на самокаті, виручені за це гроші віддав військовослужбовцям. А колекцію, яку збирав понад 3 роки, продав і передав Збройним силам понад 4 тисячі гривень. Натомість має колекцію шевронів як подяку від захисників.
Як минає день третьокласника? Дитина приходить додому, обідає, грається з друзями та вчить уроки. А от Тимофій Токарев щодня, хоча б годину мінімум, збирає пакунки для наших захисників. Самі ж військові називають восьмирічного хлопчика козаком.
Я допомагаю з початку війни. Мене так називають, бо я син 14-ї бригади.
Хлопчик разом із рідними збирає військовим все необхідне – чай, каву, одноразовий посуд, локшину швидкого приготування та смаколики, зокрема пастилу, яку готує бабуся. На кожній передачі захисникам Тимофій пише і малює фірмове привітання, щоб підняти бойовий дух.
Я хочу, щоб наші захисники не були голодні, щоб вони могли боротися і щоб швидше була перемога. Я пишу гостинці від козака Тимофія. Слава Україні і слава ЗСУ. І малюю під низом прапор України, прапор УПА.
Щоб передати військовим кошти, школяр продав колекцію з героями колись улюбленого мультфільму, яку збирав 3 роки. Хлопчик дав виручену суму волонтерам на антидронову рушницю для захисників.
То я продав свою колекцію щенячого патруля і заробив 4,5 тисячі. Давав кататися на самокаті дітям, ну, платно. І ці гроші йшли теж для ЗСУ. Як я в дворі, в нас багато є дітей, яких немає самокатів. І вони теж хочуть дуже покататися на самокаті трюковому. То я й даю, і вони мені дають гроші, а я їм даю покататися на самокаті.
Тимофій передає сухпайки та гроші через волонтерів, зокрема 14-й, 100-й бригадам та іншим військовослужбовцям. Натомість отримує подяки, шеврони та навіть гільзи.
Мені військові оце все передали. Шеврони мені передали. Це є така пісня «Батько наш Бандера». І це він. Ось.
Таким патріотичним і небайдужим синочком пишається мама та вся родина. Хлопчику допомагають і кажуть, на нього варто рівнятися всім.
Він така дитина, він сприймає все дуже так близько до серця, і він перейнявся цією проблемою, переживає за хлопців, завжди запитує, а ще тим більше його тренер з плавання також пішов захищати Україну. Хотів допомагати, дуже хотів. В нас це питання не стояло, чи допомагати, чи не допомагати. Це, я думаю, позиція кожного, ну, так би, свідомого українця має бути, допомагати хлопцям, тому що їм дуже важко і вони дуже потребують нашої підтримки, допомоги всі. Нам треба вчитися в дітей цієї наївності, напевно, і в такої впевненості в швидкій перемозі.
У переддень Святого Миколая Тимофій разом з мамою хоче провідати захисників, які нині на лікуванні, та подарувати їм домашні смаколики. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.